Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню такому, на жаль, дуже важливому питанню на сьогоднішній день, тому що Україна перебуває в стані війни, це продовження військового стану взагалі не зрозуміло, звідки береться. Ну, зараз питання у нас про жінок. Жінок військовозобов'язаних і постановки їх на військовий облік. Я думаю, що це питання стосується практично кожної жінки в Україні. І з огляду на оту дику мобілізацію, яка на сьогоднішній день є, зараз я постараюсь вам розібрати досить детально про те, які у вас є права, кому потрібно і коли ставати на військовий облік. Були відповідні роз'яснення від сухопутних військ, але все ж таки будемо йти поступово по безпосередньо законодавству. Хто з жінок повинен стати на військовий облік, що за це буде, яким чином це відбувається, що потрібно робити, як потрібно робити, чи є заборона виїзду за кордон, що дуже цікавить і за що дуже переживає дуже велика кількість українських жінок. Що робити далі? І так, поїхали. До речі, поки ви дивитесь це відео у себе в телеграм-каналі, в Тіктоці вийде це також відео, посилання на телеграм-канал буде в шапці каналу, у Ютубі буде під відео. В телеграм-каналі саме я дам посилання на всі ці нормативні акти, про які я зараз буду вам розповідати. І так, з 1 жовтня, це була вже неодноразова відстрочка 2023 року, всі жінки, які мають певні фахові знання, в першу чергу це стосується медичних працівників і фармацевтів, повинні обов'язково стати на військовий облік. Для всіх інших жінок ніби це продовжено до... Вони можуть встановити добровільно на військовий облік, от якщо ви пам'ятаєте, ще з листопада, жовтня 2021 року, коли нам обіцяли там про шашлики на травневі свята, <clears throat> ну, в той же час намагалися всіх жінок відразу поставити на військовий облік, тобто я можу зробити висновок, що вже тоді знали про те, що буде війна. Не цей гібридний воєнний стан, а буде саме повномасштабна війна. На жаль, про це ніхто не попередив українців. І навпаки, запевняли в тому, що нічого не буде, все буде добре. Я думаю, що хтось колись за це все ж таки відповідальність понесе. Рухаємось далі. Фактично, в жовтні 2022 року був ухвалений відповідний закон про внесення змін до закону про військовий облік і військову службу, яким встановлюється обов'язок взяття жінок певних професій на військовий облік. Ну, в першу чергу, як я вже зазначав, до 26-го року це буде за їх бажанням. А до 23-го року, верніше з 1 жовтня 23-го року, це повинні бути от медичні працівники і фармацевти.
Далі вже, знову ж таки, за бажанням може стати всі, хто завгодно. І я вже неодноразово говорив, що саме от відсутність особистого прикладу, відсутність от постановки на військовий облік тих же депутатів, тому що не треба плутати відстрочку від мобілізації і постановку на військовий облік. Тобто, якщо навіть жінка вагітна, якщо жінка має підстави для відстрочки, от як народні депутині наші, ну я просто не знаю, мабуть, це правильно за новим українським правописом, от ці фемінітиви називати депутинями. Оці наші депутині, цікаво дізнатись перелік депутинь, які з листопада, особливо цих патріотичних депутинь чи там представників інших дуже патріотичних партій, які щось завжди валають і розжигають, я вважаю, міжнаціональну ворожнечу, все ж таки дізнатися, чи самі вони стали на військовий облік, чи ні. Чи все ж таки вони вважають, що закон вище за них, і їм не потрібно давати, верніше, нижче за них, і їм не потрібно давати жодні приклади для того, як захищати Україну. Я думаю, щось от в мене такі підозри, що жодна з народних депутатів все ж таки не пішла і добровільно не стала на військовий облік, розуміючи, що в неї є відстрочка від мобілізації. Но це їй не дає права не вставати на військовий облік. І я вважаю, що безпосередньо Генеральному штабу є всі підстави все ж таки направити їм всім повістки для того, щоб вони прийшли і все ж таки зареєстрували. Завтра їх можуть звільнити, тим більше вибори можуть їх позбавити повноважень народних депутатів, вони відразу повинні бути вже мобілізовані на військову службу у разі наявності відповідних фахових спеціальностей. Хоча я думаю, що там у деяких, на жаль, голосували, але взагалі жодних спеціальностей нема, тому взагалі не бачу проблем їм ставати на військовий облік. Фактично жінки, і наразі до мене вже звертаються, особливо жінки-лікарі, які працюють і в приватних клініках, що їм нагадують, що потрібно пройти військово-лікарські комісії. Як показує наш досвід дикої мобілізації, я дуже сподіваюся, що все ж таки хватить розуму у керівників ТЦК не хапати жінок на вулицях і не тащити їх до ТЦК, і примушувати їх проходити ВЛК і відразу направляти до військових частин. У дуже великої кількості жінок виникають питання, все ж таки, що робити. І вони бояться, з огляду на те, що відбувається в наших ТЦК, як працюють наші ВЛК, йти на ВЛК. Тут я нічим вам порадити не можу. Ви повинні самі прийняти рішення, чи виконувати норму закону, чи все ж таки далі боротись, як же там буде ситуація, оскаржувати ці висновки, оскаржувати вашу мобілізацію, оскаржувати ці намагання вас залучити до військової служби, шукати підстави для відстрочки від мобілізації. Це робить кожна особа окремо. Якісь гарантії вам жодний ТЦК не може дати в тому, що ви, прийшовши в ТЦК, І відразу за півгодини пройшовши ВЛК, не дивлячись на ваші там якісь хвороби, якщо вам там навіть 59 років, вас в цей же день не направлять до військової частини. Все може бути з огляду на ту дику мобілізацію, той дикий військовий облік, який на сьогоднішній день відбувається. <clears throat> Фактично, з 1 жовтня, як я вже говорив, військовий облік зобов'язані стати всі жінки-медики, лікарі, медсестри, стоматологи, акушерки, фармацевти віком від 18 до 60 років. Тому я говорю, що навіть якщо вам 59 років, це не факт, що вас в той же день не мобілізують. І тут же питання до безпосередньо Генерального штабу і до безпосередньо осіб, які займаються питаннями мобілізації і військового обліку. На що ще хочу звернути увагу? Сам наказ, оцей 35-й, в якому прописаний перелік спеціальностей, в принципі, встановлює будь-яку спеціальність обов'язково до військового обліку, ну, з 1 жовтня 2026 року. Ну, правда, до цього часу, як я вже говорив, всі можуть стати добровільно. Як повинні ставити на військовий облік, щоб ви розуміли? Фактично вам направляють повістку, ви повинні для військового обліку подати заяву про взяття на облік, паспорт або ID-картку, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальної професії, довідка з роботи за зазначеним спеціальності, за якою жінка зараз працює, і свідоцтво про народження дітей, якщо є, документ про опіку, свідоцтво про шлюб, фотокартки 3х4 і будь-які інші документи, які дають право на відстрочку від мобілізації, наприклад, довідка про вагітність, чи довідка про наявність там інваліда чоловіка, чи довідка про те, що чоловік проходить службу в Збройних силах України, у вас є неповнолітні діти. Всі підстави можете знайти в мене на каналі відстрочки від мобілізації. Вони передбачені в статті 23 Закону України про мобілізаційний облік і мобілізаційну підготовку. На жінку заведуть військову, верніше, особову справу, проведуть ВЛК. В принципі, все стандартно, як показує, що наші чоловіки самі здорові, я думаю, що наші жінки теж будуть самі здорові, жінки у світі. Які виникають у вас обов'язки? Фактично, ви можете бути призвані на військову службу. Як я говорив, вас можуть навіть не випустити з військкомату, хоча мені важко уявити, як українську жінку не випустять з військкомату. Це ж не українські чоловіки. Те ж саме стосується і перетину кордону. Я так розумію, що вони будуть формувати спеціальну базу, яку будуть відразу передавати на прикордонну службу, і жінки, от лікарі, фармацевти, медичні сестри, втратять можливість вільно перетинати кордон, їздити до своїх близьких, родичів, дітей, які знаходяться за кордоном. Це неправильно, тому що на сьогоднішній день заборони виїзду за кордон немає.
Ну, це можливо обов'язково і може так статись. Що стосується вагітних жінок чи жінок, які мають там неповнолітніх дітей чи право на відстрочку. В будь-якому разі, як я вже зазначав, це не дає їм права уникати військового обліку, вони все одно повинні ставати. Що стосується жінок, які жодним там дня не працювали чи досить давно працювали за своїми медичними спеціальностями, які вони отримали, також тут винятку немає. Те ж саме стосується жінок, які за певною релігією не мають права, ну, не мають свого обов'язку брати в руки зброю. Це теж в українському законодавстві не передбачено, і фактично всі вони, на моє переконання, повинні ставати на військовий облік. Що стосується постановки на військовий облік, зазвичай ці органи, верніше, <clears throat> заклади освіти, технічної освіти, верніше, середньої освіти, медичної освіти, вищої освіти, зобов'язані самостійно надавати ці переліки до ТЦК, і далі ТЦК вас вже викликає для проходження ВЛК і для постановки на військовий облік. На що ще хочу звернути увагу, крім того, в подальшому вони там за 2 місяці до закінчення повинні дати, ну це вже технічне питання, вам направляють, ви повинні також піти. Що стосується відповідальності, в даному випадку вона передбачена статтею як для чоловіків, так і для жінок, ну для всіх військовозобов'язаних 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, де штраф становить від 850 до 1700 гривень. Далі, у разі, якщо це було неодноразово і особа прямо ухиляється від військового обліку, може бути заведена кримінальна справа з позбавленням волі на строк, це 336 стаття Кримінального кодексу, з позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Я думаю, що до цього не дійде. І я думаю, що все ж таки наші чоловіки в уряді, військово-політичному керівництві схаменуться і будуть поважати українських жінок і не робити от такі непродумані кроки щодо призову жінок на військову службу, а все будуть робити виключно добровільно, а не примусово, тому що це ні до чого гарного не призведе. Якщо будуть питання, задавайте, пишіть, коментуйте. З радістю постараюсь на все відповісти. Мої координати можна дуже легко знайти, так що дзвоніть, консультуйтесь, буду з радістю допомагати і повідомляти, що і як, яким чином все ж таки захищати свої права. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і в Тіктоці, і в Ютубі. Віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, віримо в наші Збройні сили і віримо в Україну. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. До зустрічі!